Куди воно уходить?
Та все зрозуміло. Макс, глуши. Прокладку міняти. І було б добре, якщо б тільки прокладку.
На. Це теж.
Термостат заклинений. Знайшли, в чому тут справа. Те, що тут тріщинки між клапанами, з цим жити можна. Нічого тут страшного ще не так. І цей, ну от ми маємо форкамери, тріщинка, це вже погано. І ось більш значна тріщинка. Тримаю пальцем один із отворів технологічних, залив воду. І навіть при малому тиску вода ось виступає в тріщину. Ну все, зрозуміло, головка під виброс. Увы. Шукаємо головку, а двигун прийдеться все одно перебрати. Дивіться, ось, це прям зірочкою вичухувало. І оця вся стружка в маслі. І перегрів настільки класний був, що пластик весь он там поплавився, потік і туди вниз. Цепок гуляв, цокотів, тарахтів. Ну і аби не, аби не оця ось бумажечка. Заміна масла тоді-то, тоді-то при загоранні датчика масла западає редукційний клапан. Ну, зрозуміло, чого, чого він там западає. Там от стружки пластика і всього іншого в поддоні все, напевно, достатньо. І, звісно, редукційному клапану є чим заклинювати.
Має, хочеш не хочеш, але мусиш. Винімаємо двигун, знімаємо поддона і дивимося, що там з насосом. І, звісно, помити його треба. Так, видно, що його ремонтували. Навіть сухі гільзи ставили. Ну так, видно, що ним займалися. Але чи то запчастини якісь неоригінальні, чи то хто зна. Маємо те, що маємо. Так, головку созвонився, таке наче знайшов непогано. Буде відомо завтра. Фото детальні попросив. Ну, думали, просто повело, але бачите, не повело. Ну, може і повело, але тріснуло і пижувало в систему охолодження саме через оту тріщинку. По прокладці можна було б доколупатися, деякі моменти такі підозрілі є, але е, такого явного пробиття не видно. Так, ну все зрозуміло. Черговий попандос на ремонт двигуна. Ну, як є. Ну а з чого він перегрівся, тут не дивно. Перше, генератор підклинює. Генератор підклинює. Із-за того буксував ремінь вентилятора, помпи відповідно. Ну і до того ж сам термостат теж заклинений. В кип'яток погружав, навіть нічого не відбувається взагалі. Ну, тобто і радіатор забитий, забитий, залоєний, звісно, теж одна із імовірних причин. Так, усуваємо ці всі причини, <laughs> розбираємо, дивимося, що ми можемо зробити, збираємо і хай ще попрацює.